Ну, а за, ми продовжимо, власне, цю тему. Зараз долучимо Івана Тимочка, це голова Ради резервістів сухопутних військ. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, радий вас бачити, товариство, вітаю.
Навзаєм, пане Іване, в вашій компанії. А, дивіться, ми щойно почули Олеся Маляревича, який сказав, що кількість дронів з боку Російської Федерації, вона в геометричній прогресії зростає. А, куди рухається Росія, як ви бачите, і як змінюється тенденція війни, наскільки вона змінюється, на вашу думку? Куди ми зараз дійдемо з такою геометричною прогресією дронів з боку Росії?
Все це триватиме до моменту появи радіопотужних засобів радіоелектронної боротьби, які просто будуть чи збивати з курсу, чи змушувати детонувати такі F P V-дрони. Тут важливо акцентувати увагу на цьому, важливо розуміти, що зараз F P V-дрони мають серйозний вплив як і на тактичному, так і на оперативному рівні. Але, скажімо, часові терміни, наскільки їхня ефективність буде така, важко визначити, оскільки завжди є меч, завжди є щит, завжди є спис і, і завжди є умовно, умовно така собі шолом. І призначення одних, якщо уражати, то других захищати. Питання стоятиме, наскільки швидко і наскільки якісно вдасться нам і, та й супротивнику, скажімо, задіювати системи такої радіоелектронної боротьби, збивати з курсу, знищувати. І це, якщо результати їхнього ураження, знищення будуть дуже високими, відсоток буде високий, звичайно, що F P V-дрони втратять свою актуальність, а отже, на їхнє місце зайде новий вид зброї. Якщо, скажімо, на початку широкомасштабного вторгнення, то дрони виконували більше розвідувальну роботу, коригувальну роботу, скажімо, злагодження наземних сил чи коригування артилерії, то тепер ми бачимо, що F P V-дрони, вони, по суті, виступають як автономна одиниця зброї. Питання, наскільки часу воно триватиме, бо можна зараз всі сили кинути, як це у нас є в Україні, десь є багато заявок, всі сили кинути на просто там мільйони-мільйони F P V-дронів, але якщо не буде їхнє технологічне покращення, і технологічне покращення або з'явиться у ворога, то просто та, це буде величезні видатки коштів і на малоефективну зброю. Тому потрібно вже і зараз це розуміти.
А, а яке може бути технологічне покращення, на вашу думку? Чи є якесь зараз рішення, яке в теорії вже можна застосувати?
Ну от,
От мені цікаво, ну здавалося б, дрон та й дрон, F P V, F P V, несе снаряд та й несе. Що можна покращити?
Вже є, по суті, як в одиночному варіанті, зараз багато підрозділів, де солдат індивідуально, один з бійців призначений для того, щоб, скажімо, переносити засіб радіоелектронної боротьби.
Угу.
Також тим оснащуються і броне, оснащується ними і бронетехніка, і танки, і навіть окремо взяти автомобілі, але тут стоїть ще питання, та навіть також біля, скажімо, спостережних пунктів, але зараз на даному етапі просто їх немає в масовому застосуванні, йде вивчення розробок, є також і їхня ефективність, скажімо, ну, потребувала би точно кращого. Вони, якщо і впливають, то впливають на конкретні види дронів. Звичайно, що з часом це теж буде удосконалене, і тут, власне, треба вибрати золоту середину удосконалення F P V-дронів і спроможність їх долати радіоперешкоди, радіоборотьбу. І в цьому напрямку, але в цьому напрямку потрібно працювати, і за цим насправді майбутнє поле бою. Бо м, на даному етапі, власне, я, наприклад, знаю, що, ну, я зрозуміло, це може трішки я відхилюся в сторону, але в Америці це вже на військовому рівні запроваджено. Ну, вони собі мають можливість запровадити технологічні новинки, і де вони зараз експериментально проводять випробовування, що на полігонах, що де окремо взяті бійці займаються боротьбою чи відхиленням з курсу дронів. І не тільки F P V, але й розвідувальних.
Угу.
Ну, звичайно, у нас реалії війни інші, з урахуванням того, що у нас багато, так само як і у росіян, є багато, скажімо, промислового виробництва дрони, де можна зрозуміти десь приблизно їхню серійність, їхню визначеність чи перспективу їхнього розвитку, а є багато, так би мовити, кустарного випуску F P V-дронів, які дуже різняться в своєму вигляді, в своєму призначенні, в своїх прототипах. І от, власне, коли буде виведена якась уніфікована середина боротьби з F P V-дронами, звичайно, що вони втрачатимуть певну, певну активність на полі бою.
Угу. Пане Іване, давайте поговоримо про тактику Росії, про те, як вона зараз наступає, з якою інтенсивністю.
Але, ну, на даному етапі все-таки кількість дронів потрібна.
Принаймні, от у розвідці Естонії повідомляють про те, що інтенсивність їхніх наступальних дій знизилася. Утім, армія Росії готується до чергового штурму. А на якому саме напрямку? Давайте послухаємо і потім обговоримо.
Загальна інтенсивність бойових дій знизилася порівняно з попередніми тижнями за одним винятком. В районі Авдіївки кількість обстрілів з боку Російської Федерації має тенденцію до зростання. Цілком ймовірно, що нинішня інтенсивність наступальної активності у напрямку Авдіївки та її, можливо, переорієнтація також спрямована на злам бойового духу українців.
Пане Іване, ну вчора у підтвердження цих слів напередодні виступав і Олександр Штупун в ефірі «Нацмарафон». Він також повідомляв про те, що Росія активізувалася на Таврійському напрямку, і, зокрема, вона почала це робити не конкретно а навіть на Авдіївському напрямку, а по всій лінії розмежування от у межах Таврійської зони відповідальності.
Ну, це саме аналогічно заявив і Сирський, що ворог активізувався в районі Серебрянки, Часового Яру, а це Бахмутський напрямок, це, власне, і, і Харківський напрямок, Авдіївка, це теж актив, активні бої, ми знаємо біля, власне, зараз і біля Вугледару та ж сама ситуація. Ворог не сповільнює інтенсивність. Є в них ситуації просто, коли вони зазнають більше втрат, більше втрат, і тоді стоїть питання просто ротації, поповнення до комплектування тих підрозділів, які е, втрачають боєздатність на першій лінії. Тому інколи така інтенсивність сповільнюється, але це аж ніяк не зниження загальної військової тенденції.
А це може бути якась, знаєте, затишшя перед бурею або накопичення сил?
І спостерігає. Накопичення в будь-якому випадку відбувається. Це не пов'язано з боями на лінії фронту. Це, я кажу, це з, рівні, з, рівень, з рівнем втрат. От ми спостерігали раніше, була, була певна, скажімо, проведена у них робота з метою ротації поповнення військ. Навіть по офіційних даних ми бачили цифри там нижчі, скажімо, в межах п'ятсот-сімсот загиблих росіян в добу.
Угу.
Коли вони поповнюють свої ряди і починають штурмувати, там зразу цифра зростає там дев'ятсот і плюс вище, так, і тисячу. Е, Також є спостереження тенденції, якщо навіть менша втрата кількості їхніх піхоти, але велика цифра знищеної артилерії. Отже, артилерія їхня знищена і підсилювати піхоту вона не може. Ну і звичайно, що тоді результативність піхоти низька, бо піхота просто відмовляється їхня йти в атаку. І тоді ми, а нам, а умовно кажучи, сторонньому глядачу складається враження, що вони понизили там активність на полі бою. Насправді просто сили підтримки не надають належного, належного результату. От і, але самої інтенсивності, самої тенденції, самого, скажімо, задуму, який проглядається російських військ, бої тривають всюди.
Додамо от ще теми. Стратегія України в цьому році буде наступальною. В цьому впевнений помічник держсекретаря С Ш А з питань Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. Чому? Давайте послухаємо і теж обговоримо.
Росія має намір продовжувати свою війну, поки не побачить результатів американських виборів у листопаді. Стратегія воєнної кампанії цього року, щоб перемогти Росію, є наступальною та буде опиратися на те, що було зроблено у дві тисячі двадцять третьому році, особливо на видатний успіх у забезпеченні доступу до Чорного моря та дестабілізації можливостей Росії використовувати Крим проти України.
Пане Іване, ну от ми почули, власне, коментар О'Брайена. Як ми можемо це прокоментувати, які тут наші спроможності і наскільки співпадають наші можливості з тим, що, про що говорив О'Брайен?
Це буде залежати, який вид, і тип і номенклатуру зброї ми зможемо поставити в себе війська. І не тільки тієї зброї, чи, скажімо, засобів від союзників, а й самі. Наприклад, зараз ми маємо інформацію, скажімо, вже в публічному просторі про те, що наші системи радіоелектронної боротьби, та ж сама Покрова дуже ефективно діє, і навіть російські ракети вже не долітають, авіація їхня збивається з курсів.
Угу.
Знову ж, це буде залежати від того, скільки ми, скажімо, отримаємо авіацію чи сили і засоби від наших союзників, навіть ті ж самі засоби Р С З В, ну, ми звикли називати їх там хаймарси. Звичайно, що буде залежати напряму від того, наскільки нам вдасться ефективно і швидко прийняти законопроект про, про мобілізаційні заходи, щоб ми розуміли, як буде жити країна, як буде діяти, на який ресурс опиратися. Це все буде взаємопов'язано, бо бойові дії на лінії фронту – це насправді вершина айсберга відносно того, наскільки живе країна, наскільки населення мотивоване, готове до спротиву, скільки економічні показники дозволяють вести інтенсивність бойових дій.
Угу.
Тут багато з чим буде пов'язано.
Угу.
Знову ж, ми будемо бачити, чи буде промобілізація в Росії.
Іване. Угу. А скажіть, будь ласка, от О'Брайен згадував про те, що ми можемо використати у наші успіхи за дві тисячі двадцять третій рік в дві тисячі двадцять четвертому для певного такого прориву. От він згадав, зокрема, видатний успіх, це цитата, у забезпеченні доступу до Чорного моря та дестабілізацію можливостей Росії використовувати Крим проти України. Як ми потенційно можемо використовувати ці успіхи і чи можемо сподіватися на прорив оборони Р Ф? Коротко, будь ласка.
Тут все насправді залежатиме, наскільки швидко ми зможемо знецінити ефективність їхньої роботи радіоелектронної боротьби безпосередньо в Криму, і також наскільки нам вдасться ефективно, скажімо, ослабити їхній військовий контингент на Балтиці і самому Чорному, Чорному морі, тому ж, наприклад, біля Новоросійська. От класичний приклад, стандартний, недавно знищена нафтова станція, так, на Балтиці біля Новоросійська, все, і поставки, власне, палива на тому напрямку військ сильно знижуються, це впливає напряму на боєздатність армії. Це буде тільки від цього залежати.
Угу.
Угу. Пане Іване, дякуємо вам за таку вичерпну інформацію. Іван Тимочко з нами був наживо, голова Ради резервістів сухопутних військ.